Говорю, буде перераховувати кошти родинам загиблих на похорон. Похорон очікується завтра. Як відомо, по Мелешку Ярославу Івановичу, то обряд поховання буде в Яворівському районі, там звідки, я так розумію, він родом. Щодо двох інших, це буде в Червонограді. Зараз визначається, де які храми будуть. Визначено, що це наш цвинтар Бендюзький, один на старому, другий на новому цвинтарі буде похований. Тому я думаю, що я, заступники, ми розділимося, хтось піде на один похорон, хтось на другий. Ну, але це обов'язково треба зробити, підтримати. Ми тільки наговорили з Володимиром Петровичем, Центр молоді і соціальні служби. Я думаю, треба буде навідати родини, тому що там є діти. Знаю, що потрібно надати допомогу мамі Максима Білоусова, вона лишилася сама. Тобто це єдиний син. Тому я прошу всіх, хто би зараз ще буде звертатися з потерпілих, з родин, просто навіть якщо немає часу, навіть якщо немає це, надати всю допомогу, яка буде потрібна. Тому що з 34, які були на тій дільниці, станом на сьогодні 28 постраждало. Тобто тих шестеро ще теж можуть звертатися. Можуть звертатися до нас за допомогою, тому прохання є просто не відмовити, першочергово прийняти і допомогти. Як сказав генеральний директор, буде курсувати автобус вранці на Львів, ввечері назад, тих родичів, хто зараз в лікарні у Львові, буде доставляти, щоб тут було зручно, комфортно. Буде працювати комісія, має очолювати комісію або віце-прем'єр Зубко, або віце-прем'єр Кістіон. О 12 годині має сьогодні визначитися на засіданні уряду. Тоді будуть вже шукати причини. Поки що офіційних причин того, що сталося, ніхто не каже, бо не працювали експерти. Експерти мають сказати висновок, тоді буде офіційно сказано. Є різні домисли, припущення, але це лише на рівні просто розмов. Поки що офіційної інформації такої немає. Тому пропоную хвилиною мовчання вшанувати загиблих шахтарів.